Кетчуп приправка на сорок два відсотки менше цукру. Кетчуп більше не десерт.
Давайте ще кілька слів про кордони скажу, тому що блокування кордонів вже продовжується. Ем, зараз україно-польський кордон або ж розблокування україно-польського кордону сьогодні обговорювали, зокрема, міністр інфраструктури України і міністр інфраструктури Польщі. Про це сам Кубраков написав на своїй сторінці в Фейсбук і каже, поговорив з польським колегою, з Климчаком зустрівся у Варшаві. Українська сторона представила всі ключові цифри, аналітичні дані вантажних перевезень українськими і польськими перевізниками, які, відповідно, свідчать про те, що проблем, про які говорять протестувальники, або ж питань, які наводять протестувальники для їх вирішення, насправді немає, не існує і не може бути. Тому Кубраков чергово наголосив на тому, що вся ця історія з блокуванням україно-польського кордону, вона надута, вигадана і, як то кажуть, якщо це відбувається, значить це комусь потрібно. І питання тут з'ясувати, кому це потрібно і хто а, таким чином намагається на тому нажитися. Ми то з вами знаємо, нам за відповідями далеко ходити не доводиться. Ми вже з вами погуглили всю історію тих осіб, які весь цей час блокують україно-польські кордони і заважають нам займатися своєю справою і, відповідно, тримати економіку України на плаву. При цьому, знову-таки наголошуємо на тому, що зазнають втрат не лише економіка України, а й економіка Польщі і Європейського Союзу, тому що ми як відправляємо туди товари, так і очікуємо звідти товарів. Всі ці товари вже понад місяць стоять на кордоні і, відповідно, нічого не відбувається. Вони щось чекають, чекають якогось прозріння в тих, хто блокує наразі кордони, але його не відбувається. І навіть в якісь короткі терміни та в ті там моменти, коли місцева польська влада каже ні, все, ніякого блокування кордонів не буде, я не дозволяю, прибираємо і так далі, все одно щось стається і, відповідно, виходять з черговою блокадою, виходять з черговим протестом, вивозять вантажівку, перекривають кордони, кажуть, вона зламалася, і потім два дні її не можуть звідти прибрати. Ми сподіваємося, що ця робота міністерства буде зроблена на повну, і ми побачимо, зокрема, повернення наших добрих відносин з нашими, ну, одними з найліпших друзів та з польськими колегами і з Польщею, зокрема, тому що весь цей час вони підставляли нам дружнє плече, а потім, а потім щось зламалося. Розпочався виборчий період на території Польщі, і, відповідно, все пішло під откос.
Ну і поки ми чекаємо на налагодження наших стосунків, наших відносин з Польщею, то можемо сказати, що Велика Британія також планує підписати з Україною десятирічний пакт про безпеку. А про це, зокрема, писали в Телеграф, і це може статися найближчими тижнями, тобто це може статися ще цього року, пишуть в виданні. А за цим документом Лондон зобов'язується підтримувати Київ у боротьбі шляхом надання військової підтримки, орієнтованої на військово-морські сили, зокрема. І я нагадаю, що Британія є однією з країн, які утворили ось цей морський союз і будуть намагатися допомогти Україні створити свій флот для протидії Чорноморському флоту Ерефії, для протидії Чорноморській флотилії Ерефії, те, що там, те, що з неї залишилося по факту. А, і поки Британія про свої наміри сказала, але тим не менше гарні наміри. Ми, в принципі, завжди підтримуємо будь-яку співпрацю з Великою Британією. По-перше, то такі надійні, достойні люди. Британія нас не підводила, незалежно від того, хто би був прем'єром, незалежно від того, хто би був на посту Британії, в Британії, та тим не менше завжди підставляють нам свою, ем, не те щоб дружню руку і плече, а, здається, навіть цілу спину. Кажуть, можете трошечки відпочити, ми тут вас з цієї сторони прикриваємо. Ми дуже хвилювалися, коли Борис Джонсонюк пішов зі своєї посади. Ну, а як виявилося, не було за що нам переживати. Ем, чому то так стається? Тому що в них, по-перше, до Росії таке багатовікове негативне відношення, яке би мало би бути, в принципі, у всього світу, мені так здається, а не лише в Британії чи Україні. Вже весь світ мав би засвідчити те, що він не хоче нічого мати собі з Росією, бо Росія ніколи не дотримується своїх обіцянок нікому. А, ну, а по-друге, британська рішучість, яка різко відрізняється від безпосередньо, ну, там, загальної європейської, та а, вони завжди були нам таким гарним партнером а, і намагаються також не обманюватись самі, не обманювати нас і не обманювати в тому світ. Вони, якщо заявляють, що вони підтримують і виступають за цінності, вони піклуються за ті цінності і за ті інтереси. І вони завжди залишають як за собою це право ці цінності відстоювати, так, відповідно, намагаються і допомагати тим, хто стоїть також за ці самі цінності.